Хлопчик Денис стояв перед тіткою Дашею і дивився в її очі, в яких світилися якісь злісні вогники. Неправда, це мої мама і тато. Правда, правда, ти ось у них спитай і почуєш, що вони скажуть. Хлопчик розвернувся і втік. А інші жінки, які сиділи на лавці, спробували напоумити жорстоку Дарину. Ти що, не в собі? Навіщо дитині це казати? Яка тобі справа? А нема чого мого мишку ображати. Вчора весь у багнюці прийшов із синцем. Цей хуліган постарався. Незрозуміло, в кого він пішов. Мабуть, рідні батьки були якимись алкашами. З відкритого вікна першого поверху виглянула ще одна жінка і сказала. Твій Мишко хотів щенят в калюжі втопити, а Денис не дозволив. Там вони в калюжі й побилися. Я не встигла підбігти. А ти не встрявай у розмову. Подумаєш, шавку хотів утопити. Он скільки бігає, розплодилися не пройти. Вікно зачинилося. А Дарина після своєї тиради побачила, що всі, хто сидів поруч, почали розходитись. Ну ідіть, місця більше буде. Подумаєш, які уразливі. Потроху темніло. З під'їзду вийшла мама Дениса, яка ходила на дев'ятому місяці вагітності і ось-ось збиралася народжувати. Тітко Дашо, ви мого Дениску не бачили, щось не можу додзвонитися, а на подвір'ї не видно. А я йому що, нянька? Відрізала сусідка і пішла додому. Вдома вона поділилася своєю сваркою з чоловіком, що сидів біля екрану із пляшкою пива. Але той мав адекватну реакцію на поведінку дружини. Ти що, зовсім дурна? Нехай пацани самі між собою розбираються, а наш нехай вчиться здачі давати, а не пакостити нишком. Мама Дениса присіла на лавочку біля під'їзду і ще кілька разів намагалася додзвонитися до сина, але все було марно. Набрала чоловіка і в цей момент відчула, що відійшли води. Сашко, Денис зник, а я народжую. Чоловік прилетів на машині разом із швидкою і, відправивши дружину до пологового будинку, почав бігати в пошуках Дениса. Той сидів на березі невеличкої річечки, досить далеко від будинку. Сюди вони часто приходили із батьком ловити рибу. У голові крутилося. З батьком чи не батьком? Недарма ж вона так сказала, і не схоже є на них. Сльози котилися з очей, і Денис не міг зупинитись. Згадував, як мама сиділа кілька ночей, коли в нього була температура, як батько не поїхав у відрядження, щоб поуболівати за нього на змаганнях, як він сьогодні вранці слухав маленьку сестричку у мами в животі і хотів, щоб її назвали Настею. А мама погоджувалась: ну, якщо ти хочеш, нехай буде Настя.
І тут його біля річки знайшов батько. Спочатку хотів лаяти, але, помітивши стан Дениса, сів поруч. Ну, давай викладай. Чому плачеш біля річки? Тітка Даша сказала, що ви мені не рідні, і виженете в інтернат, коли народиться сестра. Хлопчик нахилив голову і заплакав. Денисе, це все нісенітниця, що сказала сусідка. Ми всі одна родина. Так, мама не народжувала тебе, як ось скоро народить Настю. Тоді в неї не могло бути дітей. А ми дуже хотіли сина і забрали тебе з дому малюка. Я не знаю, чому жінка, яка народила, залишила тебе там. Але те, що ти мій син, то я знаю абсолютно точно. І ти мусиш знати, що рідніше за тебе і мами в мене нікого немає. Ну, а тепер буде ще й Настя. Денис потроху заспокоївся і взяв батька за руку. А ви мене справді не кинете? Ніколи. А мама де? Вона уже в лікарні. Давай вибиратися звідси, поїдемо, відвеземо їй дещо туди. Батько взяв сина на руки, чого не робив давно, і вони пішли до машини. Передавши пакет у приймальний покій пологового будинку, вони сіли в сусідньому парку на лавочку і стали чекати. Ніч пролетіла непомітно, вони розмовляли про все. Денису найбільше було цікаво слухати історії про дитинство батька та мами, як вони познайомилися, а потім вони стали вирішувати, яку краще купити коляску дитині. І вчасно. Задзвонив телефон, чоловік увімкнув гучний зв'язок. І вони почули стомлений, але радісний голос мами. Вітання, нас уже четверо. І в динаміці пролунав плач Насті. Ти знайшов Дениса? Так, ми тут, поряд, разом чекали сестричку. Мамо, а ти коли повернешся додому? Денис вихопив телефон. Ми скоро підемо за коляскою, і я з Настею буду гуляти. Звичайно, будеш, мій рідний. Вже зовсім скоро будеш.